Мирного часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Під моїм відео, яке має назву «Марафон у 60 днів. Чи готовий ЦНАП?», було залишено цікаві коментарі на кшталт тих, які ви бачите зараз на екрані. До речі, дякую всім, хто пише коментарі, особливо тим, хто пише їх українською мовою. Щодо коментарів, автори яких намагаються принизити особисто мене, відношуся з посмішкою. Панове, панове, не подобається, зробіть самі і зробіть це краще, якщо у вас загалом на це є хист. Бажаю вам наснаги. Тепер я хочу показати вам публікацію за сьогодні, за 26 квітня 2024 року. В статті зазначається, в Києві помітили величезні черги до одного з столичних ТЦК та СП. Такого в місті не спостерігалося від перших місяців війни, коли кияни добровільно йшли захищати країну. Зараз черги до військкомату пов'язані з ухваленням закону про мобілізацію. Кияни почали оновлювати свої дані, але людей обурює наявність черг, бо, як стверджують очевидці, їм доводиться займати їх від 6 ранку, але на прийом можна так і не потрапити. І ще цікавий є підзаголовок даної статті. У ЦНАПах наразі не знають, що вони у справі. До речі, посилання на дану статтю я залишу в описі під даним відео. Отже, на жаль, готовність адміністративного ресурсу з 18 травня 2024 року приймати військовозобов'язаних, які на виконання умов прийнятого закону прийдуть уточнювати свої персональні дані, залишається на даний момент під великим питанням. Сьогодні ж я хочу з вами поговорити на тему важливості здійснення правильних попередніх кроків для отримання відстрочки по мобілізації. Перед тим, як розпочати сьогоднішню розмову, закликаю підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди, завжди бути в курсі важливих і головних подій в правовому полі нашої держави. Також закликаю ставити вподобайки даному відео і розповсюджувати дане відео в своїх соціальних мережах, адже дуже важливо знати інформацію, яка фактично впливає на перебіг життя. Розпочнемо. Частішають ситуації, в яких чоловік, навіть маючи право на відстрочку, в результаті отримує мобілізаційне розпорядження, на підставі якого його мобілізують до війська.
Більшість почнуть зараз говорити: це незаконно, треба оскаржувати, треба йти до суду. Разом з тим, хочу зазначити, що не в кожній ситуації суд може фактично захистити чоловіка і відновити його права. І це стосується, зокрема, не питання поганості судів, влади, президента, суддів, адвокатів, прокурорів і всіх інших заодно. Це стосується правильності і послідовності застосування нормативних актів, а також чинності їх дії у часі. А тепер простою мовою. Якщо чоловік не подав до територіального центру комплектування завчасно документи про його право на відстрочку, йому можуть видати мобілізаційне розпорядження та мобілізувати. Адже одним з захисних аргументів працівників територіальних центрів комплектування буде саме відсутність у них інформації щодо даного чоловіка про його право на відстрочку. Якщо ж чоловік прийде оскаржувати дане рішення територіального центру комплектування до суду, а заодно і наказ по військовій частині про зарахування його до особового складу даної військової частини, суд, скоріш за все, винесе рішення не на користь чоловіка. І таких рішень вже на зараз багато. Більш того, чоловік не зможе вже після мобілізації скористуватися правом на відстрочку від мобілізації. Якщо чоловік отримує статус військовослужбовця, він зможе в подальшому тільки ставити питання про його право на звільнення з військової служби. Говорити про відновлення його права на відстрочку від призову по мобілізації, на жаль, вже буде запізно. Загалом, якщо розглянути перелік підстав, які надають чоловікам право на відстрочку, то їх умовно можна поділити на дві категорії. Ті, які не дублюються з підставами звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, а також на ті, які дублюються з такими підставами звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. Якщо зовсім просто. Є перелік підстав, які надають право на відстрочку по мобілізації і не використав таку підставу на відстрочку та мобілізувавшись до війська, чоловік зможе звільнитися з військової служби. Разом з тим є перелік підстав, які надають право на відстрочку по мобілізації, і не використав таке право та мобілізувавшись до війська, чоловік не зможе ні звільнитися з військової служби, ні, перебуваючи в статусі військовослужбовця, відновити своє право на відстрочку по мобілізації.
До прикладу, якщо чоловік має на утриманні троє і більше дітей віком до 18 років і не має заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму платежів за 3 місяці, він має право отримати відстрочку по мобілізації. У випадку, якщо такий чоловік не надав до територіального центру комплектування відповідні підтверджуючі документи про те, що він утримує троє більше дітей віком до 18 років та не має заборгованості по аліментам, і такого чоловіка буде мобілізовано до війська, в результаті чого він отримає статус, підкреслюю, військовослужбовця, такий чоловік матиме право на звільнення з військової служби через сімейні обставини і буде в подальшому звільнений з військової служби. Так, це займе у чоловіка певний час. Так, це примусить чоловіка витратити певну кількість енергії та сил. Але в результаті, навіть якщо чоловіку не вдалося використати своє право на відстрочку по мобілізації, він все рівно матиме право звільнитися в подальшому з військової служби і повернутися до цивільного життя. Тепер розглянемо інший приклад. Чоловік є аспірантом, при цьому відповідно до норми, яка поступово втрачає чинність, а також щодо норми, яка набуває чинності по закону 3633-9, він має право на відстрочку по мобілізації. При цьому відповідних документів до територіального центру комплектування даний чоловік не надав, не надсилав. Починається 60-денний термін відповідно до змін, які прийняті законом 3633-9, і чоловік з документами, які фактично надають йому право на відстрочку, приходить до територіального центру комплектування. Далі може розгортатися дуже цікава ситуація. В територіальному центрі комплектування чоловіку вручають повістку на проходження ВЛК. При цьому документи, які надають право чоловіку на відстрочку, тимчасово не приймають та не реєструють. Працівник територіального центру комплектування може звернутися до такого чоловіка з словами на кшталт: «Почекайте, пройдіть ВЛК, потім будемо розглядати всі ваші заяви, документи та приймемо рішення». І ось чоловік приходить на ВЛК, проходить ВЛК, і йому вручають мобілізаційне розпорядження, відповідно до якого зазначено, що в певну годину, в певний день чоловік повинен прийти на відправку у військо. В подальшому чоловіка мобілізують, і чоловік набуває статус військовослужбовця. В даному випадку виникає ситуація, коли фактично чоловік має право на відстрочку, має підтверджуючі документи про те, що він має право на таку відстрочку, але Зазначені документи не передані вчасно до територіального центру комплектування. Немає доказів отримання територіальним центром комплектування даних документів. І територіальний центр комплектування спокійно приймає рішення без урахування наявності права чоловіка на відстрочку, адже інформації в них по відстрочці такого чоловіка ніякої немає. Набувши статус військовослужбовця, такий чоловік не матиме права на звільнення з військової служби і повинен буде служити у війську. Щодо переліку підстав, які дублюються з підставами, що надають право чоловікам на звільнення з військової служби під час воєнного стану, а також ті, які не дублюються з такими підставами, то у випадку фактичної мобілізації чоловіка вже не зможуть бути ним використані для звільнення, я більш детальніше розкажу в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок. На зараз ми зосередимося на етапах, а також на діях, які бажано здійснити чоловіку, який має бажання отримати відстрочку по мобілізації. По-перше, ви повинні скласти заяву до територіального центру комплектування, в якій зазначити, на якій підставі ви маєте право на відстрочку по мобілізації, а також долучити до такої заяви належним чином завірені копії документів, що підтверджують ваше право на відстрочку. По-друге, ви повинні попередньо надіслати дану заяву, а також підтверджуючі документи до територіального центру комплектування рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Також ви можете надіслати документи цінним листом з описом, в якому зазначите всі документи, які надсилаєте до територіального центру комплектування. Ви запитаєте, що це надасть чоловікові? Відповім, в подальшому, у випадку відмови чоловіка від ознайомлення з мобілізаційним розпорядженням на відправку у військо, він зможе аргументувати свою відмову. Також у чоловіка будуть підстави для захисту себе у випадку відкриття адміністративного або кримінального провадження щодо нього з приводу саме невиконання цим чоловіком правил військового обліку, а також законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Хочу звернути увагу на те, що немає жодної заборони у повторній подачі заяви на отримання відстрочки по мобілізації вже під час здійснення чоловіком оновлення облікових даних протягом 60-денного терміну, що визначений в законі 3633-9.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви бачите зараз на екрані, а також залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, мирного неба, до зустрічі!